108 дронів. Сили ППО знищили 56 безпілотників, 49 дронів не досягли своїх цілей, вони були локаційно втрачені, 3 повернулись у Росію. Через падіння збитих БПЛА пошкоджено об'єкт інфраструктури, багатоквартирні приватні будинки, автівки, майно громадян в кількох регіонах України. Постраждалим надається допомога. Це те, що відомо станом на зараз в контексті обстрілу України Росією. Хто конкретно постраждав і що конкретно постраждало? Пишуть про Миколаїв: через атаку шахедів пошкоджений об'єкт інфраструктури. Пишуть, що є поранені, про це повідомляє глава ОВА. За словами Віталія Кіма, о 6:57 ранку сьогодні ворог атакував місто БПЛА типу «Шахед 131/136». Цитую його: «Є пошкодження на об'єкті інфраструктури, поранено двох працівників», розповів чиновник. Ось те, про що відомо станом на зараз у контексті, друзі, обстрілу України і українських регіонів. Тепер звернемось до того, що відомо про обстріли Росії. Тому що, ну, не без вибухів. Я для вас, я ж казав, я запізнився, але ви не пожалкуєте, друзі, тому що відео, яке я для вас підготував, почнемо, наприклад, з цього. Це Грозний.
Дохш душун, дюч душун. Девелдисек дюч ду писардеш.
Значить, це людина, яка знімає безпілотник у небі над Грозним. Другий відеофрагмент виглядає приблизно так. Тут же краще видно, як над будинками літають безпілотні літальні апарати. Зараз буде чутно чергу, як його намагатимуться збити. Ось, чуєте? От його намагаються збити. Власне, вони тільки літають над будинками, потрапляють вони у військові об'єкти. Що відомо станом на зараз? Значить, окрім бази ОМОНу і другого полку, дрон також впав на військову базу, звідки зазвичай відправляють людей в Україну. Тобто, фактично, це вже четверта на моїй пам'яті атака безпілотних літальних апаратів по Чечні. І от повідомляється, що ОМОН в центрі уваги, другий полк в центрі уваги, також військова база, вона постраждала. А зараз я покажу, як конкретно вона постраждала, ця військова база, друзі, а не цивільні будинки чи цивільна інфраструктура, як росіяни знищують нас. Подивіться, увага далі на екран, це просто епічна історія. А ні, ще рано, так. Це ще той самий безпілотник, який тільки долає шлях і летить до бази. А от зараз, друзі, я вам покажу відео, яке, ну, красномовно говорить про все. Дивіться.
Ну, ось так це, власне, відбулось. Ми бачимо, як дрон конкретно там в декількох метрах фактично влучає у військовий об'єкт. І ось знімають наслідки того, що відбувається. Нагадую для тих, хто долучається зараз до нашого ефіру, це Чечня, Грозний. Ми знову атакували цей регіон і влучили, я так розумію, у військову базу серед іншого.
Дежурный вай, медчасть йолчу кхетта, Юсуп, медчасть йолчу.
Давайте скажемо в двох словах, що насправді зробити це, шановні, не так просто, оскільки місцевість, географія, гори і інші перепони природні, вони створюють величезні проблеми, вони створюють чимало проблем для того, аби безпілотникам, ще раз, будемо дивитися, для того, аби безпілотникам втрапити конкретно в місце, так, в конкретне місце. Це мені говорили військові експерти, я їм довіряю, тому треба сказати просто респект тим, хто запускає ці безпілотники, тим, хто планує шлях, маршрут, так би мовити, тому що це ой як непросто. І окрім там природних перепон, ми ще маємо розуміти, що таке чи не таке ППО є в росіян, і вони його використовують.
Дежурный вай, медчасть йолчу кхетта, Юсуп, медчасть йолчу кхетта.
Плюс ось ті мобільні групи, які збивають дрони, вони також нікуди не поділися. На попередніх відео ми бачили, як вони там намагаються їх збивати.
Пока дело там сама да, алхамдулилlah.
Так, черги автоматні ми також чули.
Казарм чу хажа, дия казарм чу хажа.
Тому влучання – це вже величезний успіх, це 100% успіх, і я вас з усім цим вітаю.
Казарм чу хажа.
В найближчий час з'явиться інформація, що конкретно постраждало, як постраждало і до чого це все призвело. Але маємо ось таку історію на цю мить. Рухаємось далі. Не лише Чечню обстріляли сьогодні, але і Краснодарський край. В Росії, про що відомо, про те, що були вибухи вночі, вони були в Краснодарському краї, вони були серед іншого в Курській області і в Білгородській областях. В Міністерстві оборони Російської Федерації заявили про атаку дронів. Більше жодної інформації не наводять. Я думаю, що в найближчий час з'являться нові подробиці того, як, зокрема, ще й ці регіони Росії були обстріляні, чим були обстріляні і до яких наслідків це призвело. Дивіться, про мій прогноз. Росія заявить, що збили всі дрони або посадили всі дрони. Україна заявить, що були влучання, і згодом від місцевих жителів цих областей ми дізнаємося, що влучання таке дійсно були. І от ці відео я вам покажу в нашому наступному випуску. Вже завтра, друзі, о 9 ранку ми будемо стартувати. Поки що продовжуємо наш ефір. В рамках оперативної інформації скажу про те, скільки сьогодні вдалося мінуснути росіян. Є свіженька статистика. Українські захисники за добу ліквідували ще 1280 російських окупантів, а також знищили 12 танків, 32 ББМ, 26 артсистем, 3 РСЗВ і 2 засоби протиповітряної оборони. В Генеральному штабі Збройних сил оновили дані щодо втрат російської армії. Ми бачимо, що цей місяць не гірший щодо втрат росіян, ніж попередній, хоча попередній був максимально рекордний, друзі. Ви знаєте, у мене для вас є дуже гарна новина. Вона стосується контрнаступу Збройних сил України на Покровському напрямку. Це вже в якості анонсу скажу. Тому долучайтесь, будь ласка, до цього перегляду, бо буде дійсно дуже цікаво. Ми пішли в контрнаступ на Покровському напрямку, друзі. Покровський і Курахівський напрямки, нагадаю, найкритичніші зараз для нас. І ми пішли в контрнаступ, тобто бо туди була перекинута бригада. І я вам розповім, як він зараз відбувається. Також поговоримо про так званий мирний трек. Трамп заявив, що в перший день своєї, при посаді він зможе завершити війну, хоча при цьому визнав, що за 24 години війну завершити не вдасться. Нью-Йорк Таймс пише, що в 2025 році завершиться війна. Поговоримо також, друзі, і про в цілому масовані удари Росії по Україні, конкретно по інфраструктурі, чого нам очікувати в найближчий час, як ми будемо жити. Зима, зараз мінус, ви знаєте, мороз, так, а вони б'ють по інфраструктурі. От я вам розповім, до чого це все призведе. Сирія. Там Ердоган раптово заявив, що сирійські міста можуть бути турецькими. Чи означає це, що в світопорядку остаточно дізнаєтесь буквально за мить? Ну і що? В Грузії новий президент, екс-футболіст. І от чи будуть нові протести, чи спалахне вулиця вже з новою силою, тому що, судячи з усього, вони не згодні, протестувальники не згодні з тим, що відбулось. Ви дізнаєтесь в рамках цієї програми. Поїхали, друзі, давайте вже не будемо втрачати часу, а поговоримо про конкретні формати, конкретні механізми, можливі потенційні механізми припинення цієї війни. Ви знаєте, зараз одним із таких називають що? Називають миротворців. Миротворча місія в Україні. І відомо, що видання «Політико» пише про те, що Зеленський наступного тижня обговорить з Макроном, Шольцем і Дудою, президентом Польщі, формати завершення військових дій і введення європейських військ в Україну, повідомляє це видання. Фактично, сам Володимир Зеленський підтвердив, що на наступному тижні в Брюсселі він проведе зустріч з лідерами. Жодних подробиць, щоправда, він не привів, але за даними Reuters, зустріч відбудеться в середу, 18 числа, тобто там за декілька днів, і на ній будуть присутні ось ці лідери, як я сказав, Польщі, Великобританії, Франції, Німеччини, Італії, так, а також керівництво НАТО і ЄС. Це дуже важливо. Wall Street Journal, видання американське, пише про що? Про те, що цю зустріч ініціював генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Вона буде стосуватися гарантій безпеки для України. В якості цієї гарантії розглядають, звичайно, впровадження миротворців до України. Тепер більш конкретно, що відомо про цих миротворців, друзі. Ну, по-перше, сам Трамп запропонував розмістити європейські війська в Україні. Повідомляє про це Wall Street Journal, і от видання уточнює, що це планується зробити для контролю над наглядом режиму припинення вогню. При цьому треба тут сказати, що раніше глава Офісу президента пан Андрій Єрмак заявив, що Трамп з великою повагою ставиться до Зеленського, до України і хоче завершити цю війну справедливим миром. Чи можна назвати це справедливим миром? Ось такі потуги, такий формат запровадження миротворців? Ми побачимо, звичайно. Але на цьому не все, тому що фактично Київ за миротворців. Київ за те, що миротворці були присутні в Україні, і про це каже пані Ольга Стефанішина. Вона є віце-прем'єром у нас, і вона каже, що фактично Київ, Україна готова говорити про що завгодно, каже вона виданню «Політіко», відповідаючи на запитання про можливість прийняти західних миротворців. При цьому вона відмічає, що ціль Києва – це вступ до НАТО. І, власне, в цьому контексті вона критикує Німеччину, яка з 2008 року виступає проти. Тепер щодо тих країн, які виступили проти введення миротворців. Еммануель Макрон, президент Франції, прилетів до Варшави не так давно і вмовляв вище політичне керівництво Польщі погодитись на запровадження миротворчої місії в Україну. Вони давали прес-конференцію з Туском, прем'єром Польщі, де Дональд Туск висловився проти такої ідеї. Тобто поляки проти введення своїх військових в Україну. Ми бачимо на цьому польському прикладі, що поляки бояться всіляко бути присутніми в Україні, вони бояться всіляко бути дотичними до цієї війни. Ну, в мене насправді в цьому не виникає жодних сумнівів і жодної сенсації, напевно, немає, оскільки поляки не збивають російські дрони навіть над своєю територією. Про що говорити, про яких миротворців в Польщі ми тут будемо говорити? Це смішно звучить насправді. Я не здивований. Але Франція за, як ми знаємо, що каже Італія з цього приводу нам. А міністр оборони Італії Гвідо Крозетто каже, що його країна готова вести миротворців до України. Я цитую. Ми сподіваємося, що ми будемо говорити про мир і миротворство як можна швидше в Україні, так і в Газі, і в Лівані, каже Гвідо Крозетто журналістам, відповідаючи на питання про розміщення Італією миротворців в нашій країні. Хто ще за, а хто ще проти? Ну, давайте скажемо, що зараз консенсусу такого немає щодо миротворців. Німеччина, звичайно ж, проти. Тут не просто так Стефанішина критикує німців за те, що вони не хочуть, аби Україна вступила в НАТО, але й вони ще проти миротворців. Є інші країни, які йдуть в фарватері політики Російської Федерації, які також проти. Звичайно, Угорщина не буде в захваті від цієї ідеї, звичайно, Словаччина не буде в захваті від цієї ідеї. Можливо, інші країни на це підуть, на запровадження миротворців. Саме тому, що було вирішено? Було вирішено, що оскільки весь Європейський Союз не є монолітним, він не є одноголосним в цій позиції введення миротворців, буде створена альянс або ж коаліція з 5-6 країн, які не проти, які за відправку цієї миротворчої місії. І лише таким чином може бути досягнутий якийсь консенсус. Тобто, підсумовуючи, Штати вустами Трампа за, щоб європейські миротворці були в Україні. Європейський Союз не однорідний, не одноголосний, тобто є країни, які виступають за, є які проти. І от побачимо, до чого це все призведе. Якщо вам цікава моя думка, я хочу вам сказати, що це, друзі, те питання, яке може розглядатися лише після завершення бойових дій. Бойові дії не завершені. Як і вони можуть бути завершені і коли? Гарне питання. Давайте спробуємо дати на нього відповідь, виходячи з того, про що каже, наприклад, Дональд Трамп. Трамп хоче миру, принаймні, от є така налаштованість. Преса про це пише, NBC News. Цитую далі. Трамп серйозно налаштований досягти перемир'я в перший день свого президентства. При цьому Трамп зізнався сам собі, напевно, в першу чергу, що за 24 години завершити цю війну неможливо. Ну, напевно, Трамп дивиться наші програми, тому що ми з вами, друзі, говорили про це, і ми говорили, що за такий короткий проміжок часу, за 24 години, нікому, ані Трампу, ані, вибачте, Архангелу Михаїлу, не вдасться завершити цю війну за 24 години. Це не є можливо. Що далі? Трамп, значить, налаштований досягти припинення вогню в Україні в перший день свого президентства, як я сказав. Цей телеканал NBC News повідомляє, що команда Трампа з національної безпеки, значить, провела перемовини з українськими лідерами, з командою українського президента. І от NBC повідомляє, що радник Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван і його, власне, наступник пан Майк Уолтс провели декілька таких бесід. Вони були сконцентровані на обміні необхідної інформації, вони не обговорювали стратегію припинення війни, але обговорювали поточний стан справ. І от Трамп дуже серйозно налаштований на те, щоб досягти припинення вогню, каже джерело цьому виданню, вибачте, цьому телеканалу, але команда Трампа ще не представила Україні конкретний план з припинення цієї війни. Нещодавні зустрічі і розмови між Трампом, між Зеленським і між їх радниками були конструктивними, відмічають журналісти. Атмосфера між українцями і командою Трампа, включаючи Зеленського і самого Трампа, досі була позитивною. Про це пишуть американські видання і повідомляють американські телеканали. Ви знаєте, дуже цікаві сигнали пішли нині від Трампа, які стосуються того, що ми не залишимось без допомоги. По-перше, Трамп – людина року за версією журналу Time, і цьому журналу він дав інтерв'ю. От про нього ми далі поговоримо, тому що там є декілька доволі цікавих речей. Перша заява Трампа, вона стосується України, і Трамп каже, що я хочу досягти угоди, і єдиний спосіб досягти цього – не кидати, не кинути Україну, заявив новообраний президент, відповідаючи на запитання, чи планує він відмовитися від підтримки України. Тобто Трамп вже починає усвідомлювати, що ось ці заяви, які лунали від нього на початку, ну, ще в статусі кандидата в президенти, мовляв, ні центу Україні, потрібно просто припинити стріляти і так далі, тому подібне. Так це не працює. Трамп конкретно сказав, і це дуже важливий політичний сигнал, що нас він не полишить. Більше того, друзі, давайте скажемо відверто, я був дуже здивований, для мене була сенсація, коли Трамп сказав, що на політичній арені, у зовнішній політиці питання завершення україно-російської війни – мій пріоритет. Про це навіть нинішня адміністрація нічого не говорила. Це дуже важливий політичний сигнал, надзвичайно важливий політичний сигнал, і ми про це ще поговоримо. Що каже, зокрема, пан Келлог, радник Трампа, представник Сполучених Штатів, або швидше, не Сполучених Штатів, представник Дональда Трампа, друзі, у чому? У цій війні? Він каже про наступне. Війна в Україні може закінчитися за декілька місяців. Він не виключає, що Трамп міг би запросити Путіна і Зеленського до Вашингтона і організувати їм переговори прямо в Сполучених Штатах Америки. Ну, що ви з цього приводу думаєте? Скажіть мені, будь ласка, тому що я сумніваюся, що може Путін прибути до Сполучених Штатів на ось це примирення так з Зеленським. Для мене це звучить насправді дивно, але виключати нічого не можна. Також пан Келлог каже про те, що за декілька місяців може завершитися війна. На чому він ґрунтується, на чому він базується, я не знаю, але, ну, звучить доволі обнадійливо, як для людини, яка щойно стала спецпредставником. Нью-Йорк Таймс, дуже поважне видання, пише про те, що війна в Україні закінчиться в 2025 році шляхом переговорів. Є декілька положень. І Україна, і Росія зазнають нестачі військ, а перемога Трампа прискорить мирні переговори, пише видання. Далі, без американської підтримки Європі складно буде самостійно підтримувати Україну. Наступне. США зараз намагаються поставити Україну у найкращу позицію для переговорів. Курська область може піти в обмін на частину української території, пишуть вони. Не забуваємо, що у нас тривають бої в Курській області. Трамп може підштовхнути Путіна дозволити Україні економічну інтеграцію з Європою. Для Путіна це буде краще, ніж Україна в НАТО, пишуть журналісти. Трамп не допустить захоплення Києва РФ, бо це дозволить демократам говорити, що він втратив Україну. Ну, дійсно, було б доволі, ну, вибачте, дурно дозволити росіянам окупувати Київ. При цьому ми нагадаємо, що Трамп безкінечно критикував безпосередньо саму адміністрацію Байдена і Байдена, зокрема, коли говорив про що? Про те, що дозволили американці собі піти з Афганістану і довести ситуацію до тієї точки кипіння, яка там існувала, ну там принаймні деякий час після того, як американці полишили Афганістан. Тому я думаю також, що Трамп на це не піде, але виключати нічого не можна. Я хочу сказати, друзі, що Трамп непередбачуваний позасистемний політик, і на прикладі ось тих заяв, які я вам анонсував щодо пріоритету вирішення війни, щодо завершення цієї війни за один день, ну, ми цього очікувати не могли. Можливо, буде все абсолютно непередбачуваним чином, і до цього також варто бути готовим, і ми сподіваємося, що ми будемо до цього готові. Давайте рухатись далі, друзі. Не так багато часу, а новин насправді дуже багато, і хочеться про що ще сказати. Про наступне. Значить, Трамп проти ударів України по території Російської Федерації. Про це він також каже в інтерв'ю журналу Time. І фактично він каже, я категорично проти такого рішення Байдена і такого рішення Зеленського. Що це означає? Ця заява означає, що, можливо, Трамп скасує таке рішення. Трамп не буде дозволяти Україні бити по території Російської Федерації. А може і не скасує. Тому що це є, давайте скажемо відверто, гарний важіль тиску, гарний аргумент для Путіна в рамках майбутніх переговорів. Давай йди на поступки, а потім ми скасуємо таке рішення. Мовляв так. По-іншому це не працює. Якщо просто прийти, взяти і скасувати, так це не працює. Трамп же називає себе генієм угоди, так, майстром угод, яскравих класних угод. Ну, окей, будемо бачити, чи так це насправді. Але просто скасувати далекобій, який ми вимагали, який фактично зараз дозволяє нам нищити склади з боєприпасами, нищити живу силу на території Російської Федерації, нищити інфраструктуру військову. Це полегшує нам задачу військову настільки, наскільки це в принципі уявити не можна. Тому, друзі, це рішення є надзвичайно важливим. Якщо воно буде скасованим, це буде погано для нас. Що відомо ще на цю мить? Поки Трамп не став президентом, не інавгурувався, мається на увазі, Джозеф Байден передає максимум зброї в Україні. Зараз демократи включилися на всю катушку по повній програмі. Вони хочуть передати тисячі ракет, повідомляє видання CNN, телеканал CNN. Мова зараз йде про передачу сотень тисяч артилерійських снарядів, сотні одиниць бронетехніки за 5 тижнів, друзі, які залишилися до інавгурації Трампа 20 числа, 20 січня. І таким чином діюча адміністрація США розраховує забезпечити Києву міцну, скажімо так, основу для підготовки 2025 року. Нагадаємо, що пан Марченко, міністр фінансів, не так давно впливовому, поважному виданню іспанському «Ель Паїс», здається, сказав, що у Києва ще є запас, якщо, наприклад, відмовляться союзники допомагати Україні, на півроку утримувати позиції, які ми зараз утримуємо у цій війні. І це також сигнал тому, що ми не піднімемо лапки і просто так не здамося. Тому зброя зараз йде до України, йде шаленими темпами, йде історично шаленими темпами, і нинішня адміністрація робить все можливе. Зверніть увагу, Трамп і його команда Не коментують це. Тобто вони це мовчазно схвалюють. Раніше вони казали про що? Про те, що жоден цент не має йти, про те, що жодна зброя, а вона в великій кількості, вона не має йти до України. Це роздмухає конфлікт. Зараз вони мовчать. І це дуже важливо, друзі. Це дає нам розуміння того, що, ну, як мінімум, нас не кинуть. Як мінімум, карти будуть розігруватися по-іншому. Це важливо розуміти. Але є деякі інші речі, які стосуються Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Вони стосуються чого? Того, що Конгрес викреслив ленд-ліз Україні з військового бюджету США на 2025 рік, заявила посол України в США Оксана Маркарова. За її словами, пункт про ленд-ліз для України був в сенатському законопроекті, але Палата представників проголосувала за документ без нього. Ну і спікер Палати представників відмовляється ставити зараз на порядок денний, на голосування будь-яке питання про голосування щодо військової допомоги Україні, мотивуючи це тим, що Трамп прийде і буде сам вирішувати. Тому ми повертаємось до попередньої новини, і саме таким чином можна пояснити, чому зараз Байден відправляє до України максимальну кількість зброї. Ось так, от, друзі. Давайте трошки про шизофренію поговоримо, тому що на цьому тижні ще відзначився алкоголік Дмитрій Медведєв різкими заявами щодо України і каже про те, що, значить, этот опыт может нам пригодиться, если у нас появятся еще новые регионы. Ведь это возможно, каже Медведєв на з'їзді «Єдиної Росії». У них відбувся партійний з'їзд, і от Медведєв фактично знову погрожує окупації українських земель, нових регіонів. Він каже до цього, що ви або будете з нами, або ви будете знищені і зникнете з політичної карти світу, звертаючись до України, каже Медведєв. Тобто він робить дві заяви на цьому тижні. Одна стосується погроз щодо окупації, інша щодо того, що у нас нібито немає вибору зараз, і нам потрібно бути або з Росією, або бути знищеними, каже він. Ну, що тут можна сказати? Не знаю навіть. Просто опохмелитись, напевно, потрібно Медведєву і все.